Доброго дня, я Ярослав Квасов, мені тридцять один рік, я нападник футбольного клубу «Інгулець», народився у місті Слов'янськ Донецької області.
Як і де розпочав футбольну кар'єру?
Десь у семирічному віці е, пішов до секції футболу на своєму районі з друзями. Мені сподобалось і вже через деякий час потрапив до команди міста, а у тринадцять років переїхав до Олімпіка у місто Донецьк в академію.
Яка мрія у тебе була в дитинстві?
Грати в футбол. Грати в футбол у Реал Мадрид, напевно.
За які футбольні клуби ти виступав?
В Україні виступав за Зарю Луганськ, Кривбас Кривий Ріг та Волинь Луцьк. Зараз Інгулець. А за кордоном це Калєв Сіламя, Естонія, Динамо Батумі, Грузія та Телаві, теж Грузія.
Як потрапив до команди?
Зателефонував головний тренер, ми поспілкувалися добре, розповів про клуб, про завдання на сезон. Домовився, що я приїду, і вже, вже на перегляд, і на місці домовились про контракт.
Які перші враження від команди?
Враження дуже позитивні, тому що хороший колектив, є і молоді хлопці, і старші, всі добре спілкуються між собою, і тому все це переливається на футбольне поле. І я вважаю, що наші результати на футбольному полі в офіційних матчах залежать від нашого колективу, а в нас він дуже добре.
Товаришував ти з кимось з команди до свого приходу?
Так, знав Олександра П'ятова, ми з ним разом виступали за Кривбас. А так, хлопців заочно знав деяких, вже на місці познайомились ближче.
Як тобі тренувальний процес?
Ну, тренера роблять <clears throat> дуже велику справу для нас, як на зборах, так і зараз уже в чемпіонаті все доповідають, багато теорій, і тому все це виливається вже в офіційних матчах. Наші, як я вже казав, колектив та тренування – важливі аспекти наших успіхів зараз.
Який твій улюблений футбольний клуб?
Реал Мадрид.
Хто твій кумир?
Златан, Кріштіану та Фернандо Торрес.
Яке маєш хобі?
Ен бі ей, баскетбол.
Кола чи пепсі?
Вода.
Які цілі ти ставиш перед собою в цьому в клубі?
Головне завдання – це допомогти команді підвищити у класі на наступний сезон. Це основна задача. А мені, як нападнику, забивати та віддавати гольові передачі.
Сім у квадраті.
чотирнадцять.
До побачення.
Чина?